Добрий день, з вами Андрій Аудитор. Сьогодні я знімаю новини мого каналу. Що я можу сказати? Що я сьогодні закинув The Elder Scrolls 5. 7 серій. Да, це дуже багато. Надіюсь, ви їх подивитесь, тому що з деякими відео ви навіть не дивилися, а кидали їх в сміття непереглядів. <coughs> Ну нічого. Ось, Skyrim так Skyrim. Надіюсь, що ви його подивитесь. Так. Далі я сьогодні постараюсь зняти Ghost Recon онлайн. <clears throat> І будемо грати в нього, гамати, стріляти. І порадую тим, що вийшла новий патч на Ghost Recon Online. І тепер появилась нова менюшка. Змінилось все як <clears throat> на краще. Ось. Далі що я скажу? Далі я скажу, що я не туди зайшов. Що не знаю, що мені ще сказати. Майнкрафтом я так, на жаль, і не придумав нічого. На превеликий жаль. Надіюсь, що щось буде добре. Надіюсь, що щось буде добре. Блін, вибачаюсь, що я гикаю, але... Блін, що не ж. Ютуб. Що ж, зайдемо, покажу вам свій канал. Так. Це. О, мій канал. Ось мій канал. Ну, ось я закинув серію. Ну, так сказати, переглядів 0. Я попросив людей подивіться Skyrim. Но ви, добрі люди, не дивитесь. 287 переглядів, 2 підписчика. Нафіга відео. Уї. Плейлисти. Ну, як бачите, міни десь Z просрався. Вибачайте, що просто кажу, але він просрався. Він просрався. Хоча, думав, буде надія на те, що його хтось буде дивитися. Але так дивилися не часто. Я зняв багато частин, 13 штук. Надіюсь, цього вистачило вам. Чи відео 25-26 штук. Інтересно. Ось.
Ось, Ghost Recon у нас іде все окідокі, з Карімом теж. Ой, що вам сказати, що ж, аналітики, думаю, вам буде цікаво знати для такого мого каналу. Мені теж було цікаво подивитися. Що ж ми бачимо? Ефективність моїх переглядів, це ефективність це 52 перегляди. 34 хвилин дивляться. Підписчиків не змінилось нічого. Одному сподобалось, одному один написав коментарі. Більше ніхто нічого не робив. Ось відео, які дивились, десятка кращих. Тільки щось я тут не бачу, щоб було добре. Україна, Раша, Японія, Естонія, Ісландія. Естонці. Де? Де це? Прикиньте, естонці дивились моє відео. От таке мале пятношко то. 30 переглядів українці дивляться. Росія 13, 30. Не дуже радісні новини, але я згоден з тим, що буде добре. А добре буде. Ви будьте, чим більше буде цікавих відео. І в цілому кажучи, буде багато всякого цікавого. <clears throat> Запишу, може, я там якусь ігру замість Minecraft DayZ щось записати, не знаю. Може, це буде Deus Ex. Може бути Dead Space. Я не подивлюсь, що вибрати. Може, навіть Assassin's Creed перший. Це по приколу. Або просто по гамамі. Це якусь таку гру, може, в Слендера зіграти. Знаєте, можна зіграти в Слендера. Але думаю, що це буде одні крики і що це за нафіг? Одні крики будуть раз, другий це буде одні тільки пошуки Слендера. Знаєте, коли я перший раз зіграв цю гру, я захотів пограти, знайти самого зразу Слендера. Дивний я, да? Ну, все-таки мені сподобалось шукати Слендера. Було цікаво. <clears throat> Ось і все я можу сказати. Як кажу, так, щодо розпорядку відео, як ну, відео, то я закидую сьогодні Skyrim, знімаю Ghost Recon онлайн і, можливо, буде якусь візьму, блін, гру і знімлю про неї теж. Надіятись, що надія на те, що Ghost Recon сьогодні з'явиться онлайн, думаю, що так. Ну, поки закинеться одне, потім інше, часу пройде багато.
Ось що я можу сказати. У мене є одна ігра на приміті. Можемо зіграти, не знаю, можу в Alan Wake зняти. Alan Wake. Пройти буде, думаю, цікаво. А так, поки що попрошу вас, любі друзі, в коментарях, в коментах. Напишіть, будь ласка, мені, що можна придумати з Майнкрафтом. Раз. Або і друге. Яку гру ви хотіли би побачити, щоб я її проходив? І що хотілося б побачити на моєму каналі. В цілому кажучи, я прошу вас оцінити мій канал. Раз, друге, це підібрати якусь гру, яка вам до вподоби. Добре, якщо більшість проголосує за неї. Чим більше будете писати, що давай буде там Alan Wake, Alan Wake, Alan Wake, то я зніматиму Alan Wake. От і що? От і все, що я можу сказати з цього так званого приводу. Далі я зараз закидаю. Стоп вже. О, все, закинулась сьома частина Скайриму. Там-та-дам! Так, додаємо ще одне відео. Де от як це ми бачимо, що стається зараз так. Delete. Закидаємо це. Окей, guys. <laughs> Так. Ось так то я закидую відео. Вибираємо зразу категорію, це комп'ютерні ігри. Ніхто не сумнівається. Восьма частина. Ура! Восьма частина. В описі я напишу. Пишу лише одне. Пригоди. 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 Пригоди Васі Пупкіна. Василя. Зараз подивимося серію. Ну, як ми її назвемо просто. Ми сюди дійшли. Нічого. Так. Пригоди. Вриваємось в хату. Вриваємося в хату. Хату. Вриваємося в хату. Що на горі? Що на... НП. На горі. Високий. От і все. Ставимо так. Як ще буде бум. Жахнись. Так, вертаюсь до мого каналу. Так, беремо копіпаст. Так. Жек, жек. Так. Ну, ви зрозуміли.
Пишись. Підпишись. Все. Ось так то зараз 15 хвилин, 11 хвилин чекаємо і буде радісно. Так, це впаде вниз. Ну ось і все. Що я хотів сказати. Надіюсь, ви будете в коментарях писати, бо бачу в жодному відео, ну в деяких через десь. Не так часто, не так густо бачу коментарі. Мене, знаєте, це не радує трошки. Мені сумно стає. Але надіюсь, ви мене зрозумієте, як і кожен, хто має свій канал і закидає відео, і взагалі в цілому. Що сказати?